Ти йшов крайній, нахуй, ти должен був туди переміститися, нахуй.
А чё не в яму, блядь? Какого хуя?
Сьогодні відпрацьовуються дії з розвідкою, дії малих груп в лісистій місцевості, тактична стрільба, скоросна стрільба, дії в окопі, штурм окопа, зачистка окопів. І зараз виходить, тобто з кожним разом все краще, краще і краще.
Если вы идете, у вас идет альфа, идет браво. Браво откатилась, браво откатилась, начала работать, стрелять, все, вы уже отходите.
Ми навчаємо, навіть якщо люди приходять після учебок, яких би то не було, ми навчаємо їх, постійна робота з ними в всіх напрямках. Це медицина, топографія, все, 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 тактика, робота з бронетехнікою.
Налево!
Между двойками больше, блядь, дистанция, ще раз кажу.
Перший окремий батальйон – це історія, сама багата і велика історія цього батальйону. Чорні берети. От я захотів попробувати себе в ролі. В свої 30 років я здавав на берет, я думав, що <laughs> я не думав, що я ще зможу, але здав. Перший окремий – це еліта.
Нарізай, нарізай! Рома, стріляй! Ми вже на цьому плечі. Він перекладає на це плече, контролить цей угол. Ти контролиш от вже тут.
Підар справа!
Пацани, собирайте свої яйці в кулак і сюди, в морську піхоту, тут навчать, покажуть, розкажуть. Нема тут нічого страшного. Якщо ви водій, то ви будете їздити на техніці. Якщо у вас є задатки, ви будете розвідником, а не простим піхотинцем. Тут не страшно.
Не бачу, не бачу.